Всім привіт! З вами Ден, і це у нас 33 частина модів для народу. Сьогоднішній мод додає ось таких от цікавих мобів. Ось це у нас моб пічка, он ще у нас моб тотем безсмертя. Тобто це у нас речі, які стали мобами. І вони всі мають якісь цікаві властивості. Зараз ми перейдемо до кожного з них. Перший у нас іде тотем безсмертя. Живий тотем безсмертя в нас виглядає ось так. В нього дуже крута 3D-моделька. І що ми можемо з ним робити? Ми можемо з ним торгувати. Клацаємо. І ось такі от речі можемо отримати. Всього за одне яблуко та 12 смарагдів ми можемо отримати зачароване золоте яблуко, яке, до речі, ми не можемо ніяк скрафтити в грі. Так, ось ще один, наприклад. В ньому все те саме. Можливо, якщо торгувати з ними більше, то ми можемо отримати якісь круті пропозиції ще більші. Далі в нас іде моб пічка. До речі, ось ці от големи безсмертя, вони спавняться самі по собі. Що ж до пічки, вона не спавниться сама, ми її повинні спавнити. Ось дивіться, ось так от пічка, і на неї гарбуз. І все, ми отримаємо цього моба. Що ж він може? Ну, я думаю, це зрозуміло. Ми клацаємо по ньому вугіллям, і в нього з'являються очі. Тобто це вже видно, я думаю. І тепер ми беремо будь-яку руду, яку нам потрібно переплавити, ну або не тільки руду, звичайно, і клацаємо правою кнопкою миші по ньому. І дивіться, як воно гарно вилітає з нього. Ось дивіться, залізо, ще залізо. Взагалі дуже цікавий моб, він доволі гарненький і прикольний. Та ще й спавниться доволі цікаво, адже потрібно використовувати і гарбуз, і ще плюс до цього піч. Далі в нас іде <laughs> не менш цікавий мод, це в нас живий казан. Ну, живий казан, він у нас спавниться сам по собі. Ось так він виглядає. Зараз подивимось. Взагалі дуже цікавий моб, такий просто танк. Що ми можемо з ним робити? Ми можемо на ньому кататися. Просто. Функції казана він не виконує, але ми можемо просто зараз переключаюсь на F5. І ми їдемо як на танку. Ну це просто взагалі круто дуже. Дивіться, просто. Я отак їду. До речі, пічка телепортується за мною, що є доволі цікаве. Далі в нас ідуть мурахи-ножниці. Вони виглядають приблизно ось так. Ось вони всі. І вони дуже дружелюбні до мобів, адже, наприклад, що заспавнимо вівцю, і вони на неї будуть нападати. Ось дивіться, спочатку ми отримали вовну, а потім вони всі напали і вбили її. Тобто моби не дуже дружелюбні до таких тварин. Зараз ще раз поставлю. Не те поставив. Ось вівця. За цей час я можу вимкнути дощ. Так, я вимкнув дощ, і ось вони знову вбили, ми отримали і шерсть, і м'ясо. Але все-таки вівцю потрібно залишити в живих було. Далі в нас іде не менш цікавий моб, це у нас голем з дихання дракона. Він отримується саме коли ендермена вбиває дракон своїм диханням. Ось так він виглядає. І він, до речі, буде наносити дуже велику шкоду всім мобам, що тут знаходяться. Ось, в нього є якась така аура десь в радіусі двох блоків. Ну, ще плюс до цього <laughs> всі мурахи нападають. Ой, тут була маленька вівця.
Тобто ось, бачите, але вони самі на них не нападають. Саме своєю аурою наносять оцю от шкоду. Переходимо далі. У нас залишилось ще три моби. Це в нас вогняна лисиця. Вона виглядає приблизно ось так. Ну, на лисицю, на мою думку, не дуже схожа. І її особливість в тому, що вона буде підпалювати все, де вона ходить. Тобто ось така от лисиця, вона дуже простенька по своїй механіці, але тим не менш також цікава. Так, що в нас тут? Це в нас кварцовий краб. Краб виглядає ось так, і він буде просто спавнитись в нижньому світі. Тобто просто краб. До речі, ось ці от лисички, вони, по ідеї, також спавняться лише в нижньому світі. Адже це аналог того самого стержня Блейза. Ну, а це от, де він? Ще раз, кварцовий краб, я думаю, тут все зрозуміло. Це пов'язано з кварцем. І тут залишався в мене останній моб, якщо не помиляюсь. Так, останній. Припустимо, що ви будете ставити десь редстоун. Ну, якийсь там механізм будете робити, ще щось. Ось, ставлю я редстоун, ставлю, ставлю, ставлю. Ще досі нічого. Ось, спавниться якийсь незрозумілий моб. І бачите, він починає їсти редстоун. Плюс до цього він агресивний до гравця. Тобто, ну, це трішки несправедливо в тому плані, що він почне на вас нападати, але в нього лише 5 хп. Тому погіршується механізм встановлення ось цих от різних механізмів. В тому плані, що будуть з'являтися ось такі от моби і з'їдатимуть ваш редстоун, плюс до цього нападатимуть на вас. Вони доволі сильні, адже ось, наприклад, я перейду зараз в режим виживання. Так, ось переходжу. І дивіться, ось, він дуже швидко мене починає бити. Також мурахи теж. Зараз повернусь назад, якщо я встигну, звичайно. Все, я повернуся назад. Тобто на нас нападають і ці мурахи, і ось ці от редстоунові незрозумілі штучки. Вони такі маленькі доволі. Дивіться, як він швидко їсть редстоун. Просто. Був редстоун, вже немає редстоуну. Він так може по півстака з'їдати дуже швидко. Ну ось. От кварцевий краб — це тут дуже класний моб. Взагалі, мод дуже прикольний, в плані половина мобів тут можуть вам допомогти. Ну а звичайно інша половина може вам все спалити, вас вбити, всіх повбивати, з'їсти ваш редстоун та багато чого іншого. Тому кому сподобалось дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!